Добрий ранок, шановні українці. Сьогодні четверте травня. Вночі у нас був сьогодні заморозок. А на цю ніч обіцяють ще більше похолодання. Тому ми вирішили загорнути картоплю, яку ми саджали п'ятого квітня. Мені дехто писав, що дуже ще рано наша ось картошечка уся посходила. Ну, якщо б був заморозок в травні пізніше, то різниці не було б. Коли посаджена, все рівно б вона попала б під заморозок. Ось так ми загортаємо. Ну, якщо там де дуже виглядатиме, можна іще сапачечкою підгорнути. Ну, воно гарно. Воно гарно виходить. А це в нас два рядочки. Ми садовили на молоду. І ми її поливаємо. Ось у нас тут шлангочка лежить. Ми другий раз покажемо, як це ми це робимо. На цю картошку ми надінемо парничок. У нас ще такий парничок є. Ми на ці два рядочки на ніч надінемо парничок. Шкода, що в нас прогнози невтішні. Уже багато чого всього посходило. І цибулька ось посходила. Йду до соняшника. Соняшник у нас рядочками посходив. Ну, все не загорнеш і все не сховаєш. Ось соняшник у нас посаджений. Багато квітів, клематиси. Всього шкода. Надіємося на Бога, що минеться. Клубника, суниця чи клубника цвіте. Добрий день, шановні українці. Не встигла виставити відео, як ми підгортали картошку перед похолоданням. А зараз уже показую, як ми поливаємо картошку. Оце ось у нас труби лежать, ось шланга. І ось біжить водичка. Там з-під низу проколені дірки. І так ми поливаємо. В тому году ми поливали. Половина поливали картошки, половина ні. Ну, робили експеримент. Ця, що поливна була, була вдвічі більша. Боялися, що буде погано сохранятися в підвалі. Ні, все було норма. Ось так усе в нас зроблено. І отуди он під землею зарита труба.
Підсоєдиняємо, переставляємо і поливаємо. Ось так ми полили картошку. Зараз, друзі, я вам покажу, що нам наробив заморозок із четвертого на п'яте. Ось показую свій виноград. Дивіться, все висить. Дуже шкода всього. Багато наробило нам, багато чого померзло. І це наш ось участок, це виноград у нас усе. І ось біля вагона теж весь. Ось ізблизька. Виноград. Ось ківі наше. Це його дуже було з бубончиками. Должно було цвісти. Ми так обрадувалися перший рік побачить це все. І що ж не дало. Померз інжир уже з плодами. Деякі плоди були, все змерзло. Ну що ж, у Бога, як кажуть, все готове. Не поспориш. Ось тут виноград померз. Дивіться. Дивіться, все й кругом померз. Багато й квітів пропало. І лілії верхушки. А ось тружениці трудяться. Лілія, шкода. Велика шкода. Рози теж висять, койде, краюшки позвисали. Он горець померз, гліцинія, ветки попідмерзали, камсиса угорі. Отак наробило нам. А ще ж і не кінець, і ще обіщають похолодання через два-три дня. Ну, ці травки нічого. На все добре, українці. Ми все переживемо і виживемо.